Бааль Сулам Єгуда Ашлаг пише в своїх працях, що для того, щоб запригнути на стіл, треба пригнути вище столу. Тоді ти 100% зможеш опинитися на столі. Про що це нам говорить? Це говорить нам про те, що якщо ми хочемо досягти чогось, то ми повинні ставити перед собою цілі, які є набагато вищими за те, чого ми реально плануємо досягти. Для того, щоб цій поточній ситуації, в якій сьогодні ми з вами всі знаходимося, в ситуації турбулентності, в ситуації, коли не зрозуміло, що буде далі, нам з вами поставити хоча б якусь невеличку конкретну ціль, нам треба пробувати зв'язати це з вищою програмою. Це як приціл, який працює у будь-якій зброї, ви знаєте, так, що є там завжди дві точки. Одна точка – це найближча точка, яку я наводжу на своє око. І далі наступна точка, яка, в принципі, і направляє мене на необхідну ціль. Тож Бааль Сулам каже, що нам потрібно завжди мати ось цю віддалену ціль свого контакту з вищою силою, з вищою програмою. І тоді ось ця найближня ціль, вона буде обов'язково гармонізована цим шляхом і обов'язково вдасться. Тобто вам обов'язково вдасться запригнути на цей стіл, коли ви зможете направити себе на ціль творіння та на свій зв'язок з вищою системою.